Комиссию прошел.
Комісію пройшов, все, чекаю. Не в штрафах справа, справа у бажанні людини воювати. Один може воювати, один не може. Один не боїться йти під кулі, інший боїться.
Не боится идти под пули, один боится.
На Полтавщині, як і в Україні загалом, триває мобілізація військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років. Новий закон про мобілізацію, який підписав президент, набуде законної сили від вісімнадцятого травня. Він передбачає низку змін. Зокрема, збільшаться штрафні санкції за порушення військового обліку та мобілізаційного процесу, розповів юрист Юрій Танасійчук.
Штрафи фактично зростають там п'ять-шість разів. Раніше штраф за неоновлення даних був е, в межах трьох тисяч чотириста гривень, в окремих випадках до п'яти, там в залежності йшла градація, повторно, неповторно, які дані в принципі не були внесені, то тепер первинний штраф буде сімнадцять тисяч, наступний двадцять п'ять тисяч.
Якщо ми говоримо про статтю двісті десять один, також Кодексу про адмінправопорушення, то тут також у нас йде питання щодо порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Тепер збільшили штрафи і за ухилення від мобілізації для фізичних осіб у нас передбачений штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. Досить значний. І для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень.
За словами юристки, процедура штрафування порушників закону про мобілізацію стане простішою. Раніше накладав суд, тепер це зможуть робити терцентри комплектування та соцпідтримки.
З деякими правками, може, я і не дуже згідний, бо за величенькі штрафи.
Можливо, через декілька місяців дійсно якісь зміни відбудуться. Але ж якби жорсткі закони, вони можуть теж мати якусь протидію тих, до кого вони приміняються. Деякі моменти, які є в законі, я не думаю, що всі масово почнуть його виконувати.
Як розповіла юристка Дар'я Маліннікова, в електронному реєстрі можуть також скасувати право на кермування авто, аж доки людина не оновить дані. Водійські права у такому разі не анульовуються.
Вилучати автомобілів ухилянтів не будуть, тому що такі зміни не були підтримані у нас народними депутатами. Єдине, що буде, це буде обмеження у праві керування транспортним засобом.
За ухилення від призову до військової служби під час мобілізації може загрожувати і кримінальна відповідальність, розповів речник поліції області Юрій Сулаєв.
Відповідальність за Ухилення від призову до Збройних сил України, вона існувала і раніше. Просто відбулися певні уточнення і відбулися певні зміни в адміністративному законодавстві. Стаття триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України, санкція цієї статті передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі.
За словами Юрія Сулаєва, з першого січня цього року на Полтавщині розпочали сто шістдесят три кримінальних провадження щодо ухиляння від призову.
сорок два кримінальних провадження були закриті в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. В тридцяти одному випадку матеріали скеровані до суду для прийняття рішення судом. На даний момент ще дев'яносто кримінальних проваджень перебувають в безпосередньо процесі досудового розслідування.
Таке є можливим, якщо людина стала на військовий облік, визнана за висновками військово-лікарської комісії придатною до військової служби, і в той же час вона ухиляється від отримання повістки уже так називаємої бойової для проходження і направлення на навчання.
Із вісімнадцятого травня можливостей оновити дані має стати більше, говорить юрист Юрій Танасійчук. Окрім Т Ц К та С П, це можна буде зробити у центрах надання адміністративних послуг чи в електронному кабінеті військовозобов'язаного.
Є обов'язок, визначений законом. Хочеться нам цього чи не хочеться, є обов'язок. Обов'язок встановлений в березні двадцять другого року. Це вимушені заходи держави для, для того, щоб зберегти себе.
Должны Україну захищати всі. Не кажу від мала до велика, але тому, тому кому по закону потрібно, захищати повинні. Ситуація на фронті не зміниться, бо того, кого призовуть, треба ще їх підготувати.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.